Така жара на дворі, що вирішила зробити холодного кваску. Для квасу мені потрібна банка трьохлітрова. Я налила три літри водички. Сюди я додам лимонної кислоти, чайну ложечку, чайну ложечку кави розчинної і стакан цукру. І самий головний інгредієнт – це сухі дріжджі. Чайну ложечку сюди я всипаю. А тепер додаю сюди ізюмчик. А ізюм не митий. Жменько, небагато. Все гарненько розмішаю, щоб цукор розчинився. І залишу на годинки чотири-п'ять, щоб воно все перебродило. І буде готовий квас. Поки буде стояти на столі. Кришечкою накрию. Все, чекаємо. Ось і готовий мій квас. Зараз я його налью собі в стаканчики і скуштую. М-м-м. Який квасок. З холодильничка дуже смачний квасок, так що рекомендую. Можна робити і пити. Мені дуже сподобалось. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!